Вітаємо вас на каналі Історія за 5 хвилин. Сьогодні наш топ присвячений найскладнішим поєдинкам Олександра Усика. Звичайно, що визначення «найскладніший бій» буде суб'єктивним, тому пропонуємо вам поділитися своїми враженнями та думками в коментарях. Починаємо! П'яте місце. Мурат Гассієв. У липні 2018 року відбувся фінальний поєдинок турніру Всесвітньої боксерської суперсерії між Олександром Усиком та непереможним до того часу російським нокаутером Муратом Гассієвим. Усик зі старту взяв контроль над поєдинком, постійно переміщуючись і активно викидаючи джеби, не даючи Гассієву можливості вийти на зручну дистанцію і провести результативну атаку. Близько до кінця четвертого раунду Гассієв все ж потрапив хуком по українцю. Цей епізод став єдиним помітним успіхом росіянина протягом усього бою. Четверте місце. Ентоні Джошуа. У вересні 2021 року в Лондоні Олександр Усик провів титульний бій проти британця Ентоні Джошуа. Українець, незважаючи на статус андердога, з самого початку поєдинку захопив ініціативу. Він значно перевершував Джошуа своєю швидкістю та майстерністю, уникаючи його атак і постійно влучаючи у відповідь. Джошуа намагався тримати Усика на дистанції джебами, але часто не встигав за українцем і пропускав удари, іноді виглядаючи просто безпорадним. На останніх секундах 12-го раунду Усик провів потужну комбінацію у голову суперника, але гонг врятував британця від нокауту. Після бою Джошуа оголосив, що скористається правом на негайний реванш з Усиком. У серпні 2022 року відбувся реванш. Усик знову переміг. Третє місце. Майріс Брієдіс.
У січні 2018 року відбувся поєдинок між Олександром Усиком та Майрісом Брієдісом в рамках півфіналу Всесвітньої боксерської суперсерії. Цей бій очікувався як шахова партія між двома розумними боксерами, і сподівання справдилися. Поєдинок вийшов дуже цікавим, видовищним та інтригуючим. В чемпіонських раундах напруга тільки зростала. Брієдіс трохи втратив темп, а наприкінці 11-го раунду пропустив прямий лівий, після чого на його обличчі з'явилася кров. Бій тривав всі 12 раундів, після яких більшість суддів віддали перемогу Олександру Усику. Друге місце. Тайсон Ф'юрі. 18 травня 2024 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся довгоочікуваний поєдинок. Усика вважали андердогом, ну, <laughs> все ж таки Тайсон Ф'юрі. Але наприкінці 9-го раунду Олександр наніс Тайсону серію настільки потужних ударів, що рефері відрахував британцю нокдаун. За результатом 12-раундового поєдинку роздільним рішенням суддів Ф'юрі зазнав першої поразки на професіональному ринзі. Перше місце. Втрата батька. Найскладніший бій у моїй кар'єрі – це втрата мого батька. Це та людина, яка все життя мені казала, що я можу. Його зараз дуже не вистачає, але я знаю, що він дуже радів би тому, що зі мною відбувається. Грав би зі своїми онуками. Деякі бої не те, що забуваються, а просто відходять на задній план. Але з цим поєдинком відсутності мого батька я живу кожен день. Я знаю, що він з неба все бачить, за всім спостерігає, але я хотів би побачити його обличчя вживу. Однак це вже неможливо. Це буде зі мною все життя, тому що я не встиг побачити його після Олімпійських ігор, коли я переміг. Коли я приїхав до нього додому, він був вже в дерев'яній коробці, сказав Олександр Усик. І додати тут, мабуть, нічого.
Ось так швиденько ми і розглянули топ-5 найскладніших поєдинків Олександра Усика. Залишайте свої коментарі, діліться своїми враженнями, і нехай у всіх ваших боях будуть лише перемоги.